Слава Ісусу Христу! Блаженніший Патріарше Святославе! Дозвольте нам від імені усієї української громади у Португалії, від імені діточок Української школи Дивосвіт і всіх вчителів, які працюють в українській школі, щиро вітати вас в цей світлий, блаженний Господом день на португальській землі. Нам дуже приємно і нам, ми дуже раді, що в цей святий рік милосердя ми разом з вами у спільній молитві будемо молитися на святій Фатімській землі і просити Матінку Божу для України миру, єдності, любові, злагоди, а саме основне – Господньої ласки. Нас, українського цвіту, по цілому світу, але ми кожного дня, кожної хвилини в думках, в душі і в серці разом з рідною Україною, з рідними, з близькими, з рідним домом.
Цілому світу.
Блаженніші патріарші, здоров'я вам від джерельної води, багатства вам від землі рідної і, звичайно, Господньої ласки зичимо вам.
Дуже дякую за такі гарні слова. Хай Бог благословить вас і всю нашу школу, наших дітей, нашу молодь. Ми якраз того і приїхали, знаєте, щоб вас підтримати.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Thank you. شكرا. Merci beaucoup.
Так, так, прошу.
Merci.
Блаженніший патріарше Святославе, хай вам сміється доля журавлина, хай смі... хай, хай поля розлогі колос, колосом цвітуть. Нехай червоні ягоди мал- калини щасливу вашу осягають путь.
Калини.
Хай Бог, хай Бог, хай Бог охороняє вас від злого. Хай світить сонце, хай колоситься жита, щоб були ви щасливі і здорові на многі і благі літа.
Жита. Так.
Молодець, молодець, так бідний переживав.
Bello, bello.
Слухайте. Дякую, дякую за такий гарний віршик.
Un abbraccio anche orientale.
Так. І за нашим українським звичаєм, будь ласка, прийміть цей чудовий хліб, смачний, спечений руками наших українських господинь.
Fran Damasco. Eh.
О, дуже дякую, дякую. Дякую. Хай Бог благословить, дівчата. Хай Бог благословить.
Che dolce?
Так, це хліб.
Пане, con il quale si ricevono gli ospiti di onore.
Forma speciale?
Павло, скажи.
Нехай вас Господь Бог охороняє і дає вам многі і благі літа на цій Португалії.
Діти другі в цьому.
Так.
Bella, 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 ecco,
Також дозвольте звернутися від імені громадської організації Спілки українців Португалії. Знаєте, нас дуже часто називають заробітчанами, а ми себе вважаємо місіонерами. Бо ми їдемо в світ допомагати не тільки своїм сім'ям, а також показувати нашу віру, показувати, хто ми є, показувати нашу культуру. І я вважаю, що ми це робимо і виконуємо свою місію успішно. І ми дякуємо Богу і дякуємо вам, що ви приїхали благословити нас на продовження цієї важливої місії, щоб прославляти і нашу церкву, нашу віру, і нашу культуру.
Дуже дякую. Дякую за таке гарне слово.
Блаженніший від імені Пасторально-Міграційної Греко-католицької церкви, це координатор яка до нас вашу вашу розумію, бо справді це не скалічимо явною.
Ви щось зробили?
Одну фотографію, все.
Ой, люди добрі.
Молитви, вашу підтримку, бо ви починали так здалека там, і Аргентині, там з свої гроші на благословення. Вашу помощь, щоб ви змогли культурних родинах і відчувати злочинця свої батько.
Дякую, дякую за таку гарну зустріч.
Зараз всі станемо, там.
А тобі за такий чудовий вірш. Сісти теж.